Привіт усім! Чули вже про кінохіт, що підкорює світ? Сьогодні я запрошую вас у подорож до захопливого світу фільму, який побив усі рекорди, зачарував глядачів по всьому світу. Це щось більше, ніж просто фільм. Це справжній тріумф кіномистецтва. Знятий режисером Білом Лашарі за сценарієм Насіра Адіба, цей пакистанський бойовик дві тисячі двадцять другого року, знятий мовою пенджабі, є сучасним поглядом на культову класику тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З такими зірками, як Фавад Хан, Хамза Алі Аббасі, Хумайма Малік, Фаріс Шафі та Махіра Хан, фільм здобув гучний успіх не лише в Пакистані, а й у всьому світі. Дія фільму розгортається в часи безжальних кланів і жорстоких битв. Ми знайомимося з Маулою Джаттом, народним героєм якого переслідує його минуле. Після того, як йому дивом вдається пережити жорстокий напад на його родину, Маула стає страхітливим воїном, рухомим уривчастими спогадами та жагою помсти. Він стає проти Нурі Натта, жорстокого та жахливого супротивника, який прагне правити залізною рукою. Історія їхнього конфлікту – це розповідь про помсту, честь і боротьбу з тиранією. Шлях до перенесення на великий екран був сповнений випробувань. Ще у грудні дві тисячі тринадцятого року режисер Білал Лашарі мав бачення вдихнути нове життя в жанр гандаса. Виробництво зіткнулося з багатьма труднощами, починаючи від звинувачень у порушенні авторських прав і закінчуючи затримками, спричиненими пандемією ковід дев'ятнадцять. Однак непохитна рішучість команди дозволила фільму нарешті побачити світ. Знятий за допомогою найсучаснішої технології Red Epic W, фільм може похвалитися високим рівнем виробництва, захоплюючими дух кадрами та майстерно поставленими сценами боїв. Достатньо згадати, що сама трансформація Хамзи Алі Аббасі в Нурі Натта вимагала виснажливих тренувань, що свідчить про відданість акторів створенню своїх персонажів. Спочатку запланована на дві тисячі дев'ятнадцятий рік прем'єра фільму неодноразово переносилася, що тільки посилило очікування. Коли він нарешті вийшов на екрани кінотеатрів у жовтні дві тисячі двадцять другого року, то побив численні рекорди касових зборів, заробивши вражаючі тринадцять цілих вісім мільйона доларів по всьому світу. Цей успіх зробив його найкасовішим пакистанським і пенджабським фільмом усіх часів. Як критики, так і глядачі аплодували за режисуру, акторську гру та захопливі візуальні ефекти. Це більше, ніж просто комерційний успіх. Це фільм, який встановив нові стандарти для пакистанського кіно, надихаючи майбутні проекти. Що ж робить обов'язковим до перегляду для кожного кіномана? Це поєднання інтенсивного екшену, емоційної глибини та потужної розповіді, яка торкається таких тем, як помста та боротьба за виживання. Це кінематографічний досвід, який оживляє легенду про Маулу Джатта та захоплює глядачів у всьому світі. Якщо ви ще не бачили, саме час самим доторкнутися до цієї легенди. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному епізоді.